Як відбувається процес потрапляння нової людини у ваш підрозділ? Чи є адаптація, навчання?
Все починається з, зі співбесіди. Потім, якщо все добре, то вона йде на В З В П. Потім приходить в підрозділ. Ми ще раз оцінюємо придатність людини до тієї посади, на яку вона планувалася. Тобто, наприклад, ми знайомимо людину з посадовими обов'язками. Наприклад, якщо це вибухотехнік, ми даємо там їй пощупати ту вибухівку, розказати, показати, як воно це працює, ще щось. Тоді е, людина може сказати, там, типу, ні, я все-таки, наприклад, до вибухівки не хочу, це от не моє, можна я буду там пілотом. Ми стараємося показати пілотну сферу. Якщо їй це подобається, тобто якщо вона розуміє, що це саме те, чим вона хотіла б займатися, то тоді ми відправляємо на профільні курси, і людина вчиться пілотувати, наприклад, певний тип засобів. І після того, після повернення є час, коли вона входить в цю свою роль і потім починає розвиватися в цій сфері. Ми навчаємо людей постійно для того, щоб вони завжди були готові до найрізноманітніших якихось подій, які можуть з ними трапитися.